Набір карток «Визначні пам'ятки світу» – це віртуальні подорожі світом, цікаві завдання для розвитку уваги, концентрації та логіки. 20 карток з найвідомішими та найвизначнішими місцями світу. Мачу-Пікчу – місто інків, наповнене історією та великою кількістю нерозгаданих таємниць. Біг Бен – найдосконаліший годинник, розташований в комплексі Вестмінстерського палацу. Петра – надзвичайно старовинне місто, розташоване в скелях в центрі Святої Землі. Тадж-Махал – восьме диво світу, символ індійської культури, розташований на березі річки Джамна. Колізей – одне з семи нових чудес світу, античний амфітеатр, велич у вічному місті. Венеція – місто легенд, мостів, каналів та романтики. Статуя Христа Спасителя – символ Бразилії, розташований в місті Ріо-де-Жанейро. Ейфелева вежа – унікальна споруда, символ міста закоханих. Картки виготовлені з щільного картону з яскравими та насиченими картинками, які дуже точно передають, як виглядає те чи інше місце. Картки мають великий розмір і їх зручно показувати навіть найменшим діткам, які навчилися концентрувати увагу на об'єкті. Заняття за методикою Домана сприяють розвитку різних відділів головного мозку дитини, що в свою чергу добре впливає на його ранній розвиток. Дитина з раннього віку отримує великий обсяг інформації.